Бог допоміг мені пробачити зраду. Я давно підозрювала, що чоловік мене зраджує, але ці випадки були нечастими. Я вважала, що все минеться само собою. Думала, він покається, і не говорила йому про свої підозри. Тепер про це дуже шкодую. Коли його стосунки зі спокусницею почали повторюватися регулярно, я звернулася за порадою до священника. Він порадив обов'язково сказати чоловікові про те, що мені все відомо, і вимагати припинити гріховного зв'язку. Коли я сказала, що мені все відомо і я прошу розказати мені всю правду, що це наша спільна біда, і тільки почувши щире каяття, зможу його пробачити. Він спочатку мовчав, а потім сказав, що я все сама правильно розказала. Потім спитав, чи хочу я, щоб він пішов від мене. Я опинилася у глухому куті. Мені важко було прийняти рішення, оскільки у нас двоє дітей, і мені дуже хотілося вберегти їх від цієї травми. Також батьки нічого не підозрювали про нашу кризу у наших стосунках, і мені дуже хотілося вберегти їх від цієї новини. Я не спала, а молилася, щоб Господь допоміг прийняти мені правильне рішення. Відвертої розмови він уникав. У неділю ми родиною збиралися на храмовий праздник до брата. Менший син виявив бажання піти до сповіді, і тому їхати нам потрібно було трохи швидше. Чоловік сидів у кімнаті і дивився телевізор. Я підійшла до нього і тихо сказала: «У мене не треба просити прощення, я і так все тобі пробачаю, а от у Бога конче необхідно і негайно. Тому якщо ти хочеш, щоб ми залишилися разом, повинен піти сьогодні ж до сповіді і щиро покаятися». Після моїх слів він пішов у спальню і ліг на ліжко, накрившись головою. Мені було дуже тяжко дивитися, як він мучиться, але іншого виходу з даної ситуації я не бачила. Щоб хоч якось він відчув мою підтримку і розуміння, я вирішила написати йому листа. Коли він віддзвонив, відвозив мене з дітьми до церкви, бо сам він не захотів цей раз відвідати Божий храм. Я почекала хвильку, що мама з дітьми відійшла, і, виходячи з машини, залишила йому листа на сидінні. Він крикнув мені вслід, що в мене щось випало.
Тоді я оглянулася і сказала, що це для нього. Коли він поїхав, я перехрестила вслід машину і пішла до церкви. Ось що я написала. Дорога моя половинко, я пишу тобі ці рядки, бо сказати не вистачає сил, та й слухати ти мене не хочеш. Бог послав на випробовування у вигляді пристрасті, яка тебе охоплює сильніше з кожним днем. Ця пристрасть може зруйнувати нашу родину, а може тільки змінити її, якщо в тебе є бажання подолати гріх, який тебе охопив. Поки що я не відчуваю щирого каяття, хоч і ти питав, чи я тобі пробачу. Знаєш, є казка про зароблен... зароблений корбованець, зароблений корбованець. Коли син його дійсно заробив, то він кинувся у вогонь витягати копійки. Такі дорогі, дорогі вони для нього були. Я не, я не вимагаю, щоб ти падав переді мною на коліна. Я давно змирилася з тим, що для тебе я ніхто і звуть мене ніяк. Ти ж мене навіть по імені не називаєш, але миритися з тим, що ти зараз робиш, я не буду. Ми родина, ми одне тіло і одна плоть перед Богом. Та іноді, щоб оздоровити тіло, приходиться робити операцію і видаляти хворий орган. Ти моя права рука, і якщо ти мене покинеш, <clears throat> я буду відчувати, ніби мені ту руку відрубали. Для дітей ти корінь нашої родини. Не знаю, як вони переживуть твою зраду. Думай, бо якщо це повториться принаймні ще раз, не знаю, чи тоді в мене переможе любов чи ненависть. Я не вимагаю, щоб ти просив у мене пробачення, а хочу це відчути, відчути твоє щире каяття і бажання подолати пристрасть, яка тебе охопила. Молися, Бог допоможе. Твоя любляча жінка все пробачить, але ніколи не забуде. Це була святкова літургія в честь покрову Пресвятої Богородиці, і я всім серцем просила допомоги у неї. Найбільше я боялася розплакатись, коли спитають, чому чоловіка немає з нами. Але коли ми підходили з церкви до будинку, де живе мій брат, я побачила, припарковується наша машина. На серці стало радісно, що Господь вислухав мою молитву.
З нетерпінням я чекала, коли ми поїдемо додому, бо мала надію, що ввечері він попросить пробачення. Я поклала спати меншого сина, бо старший поїхав на навчання, і почала чекати. Чоловік пішов спати без жодного слова, і моє серце облилося кров'ю. Я включила телевізор, просто так на випадкову програму і чекала. Через деякий час почула, що він встає, і зраділа. Та він прийшов забрати телефон, покладений на зарядження, і знову пішов спати. Тоді я виключила телевізор і почала молитися. Взяла в руки страдицьку хресну дорогу, клякнула і почала її відмовляти. Потім віддала все в руки Господу і пішла спати у спальню. Він почув, що я прийшла, пригорнув мене. Мені стало так шкода його. Я знову попросила все мені розказати, але він відповів, що я все правильно сказала сама. Тоді я спитала, чи він виконав моє прохання і видалив номер телефону цієї жінки. Він відповів, що так. <clears throat> На жаль, це було неправдою, тому що коли він на хвильку залишив телефон без нагляду, я поглянула список і побачила, що він просто змінив ім'я з Ми на Надія. Я взяла його телефон у руки і, знайшовши в списку Надію, натиснула виклик і зразу включила гучномовець, щоб почути, коли вона скаже «Алло». Та Господь мене пожалів. Після того, як програла музика, ми почули короткі гудки. Чоловік продовжував настоювати, що я не знаю, куди дзвонила, не знаю лю... не, не даю людям спати серед ночі. Сказав, що це зовсім друга людина. Він ще точно не пам'ятає, хто і звідки у нього цей запис в телефоні. Та коли я сказала, що я пам'ятаю номер, він взяв телефон і видалив його. Мені стало трохи легше, хоча я прекрасно розуміла, що видалений номер мало що означає, якщо образ розпутниці він не видалить зі свого серця. Йому все не вистачало духу розказати мені все, як є. Сказав тільки, що якщо я не хочу його бачити, він піде з мого життя назавжди. Я просила не йти його, хоч відразу до тієї жінки, щоб не робити дітям такого болю. Він відповів, що до неї не піде ніколи, але і ми його не побачимо, бо піде в світ за очі. А якщо я його прощаю, то обіцяю, що більше таке не повториться.
На тому наш діалог завершився, бо пора було збиратися на роботу. Прийшовши на роботу, я знайшла, зайшла на сайт католицького часопису «Кредо» і побачила науку брата Венедикта «Заподіння душевних ран і їх зцілення». Перечитавши її, <clears throat> я отримала відповіді на всі питання, які мене турбували. Тепер я не боялася помилитися у своєму рішенні. Я ще раз звернулася в молитві до Господа, щоб дарував навернення моєму чоловікові. На Тебе, Господи, я уповаю, Ти, Бог мій, у руках Твоїх моя доля. <clears throat> Роздрукувала статтю на папері, підкреслила червоним рядки, які особливо чітко пояснювали правильне рішення, і з надією стала чекати вечора. Цілий день я просила Господа допомогти і підказати, як допомогти чоловіку розказати мені всю правду. Бог послав мені думку: почни з себе, адже між нами ніколи не було повної щирості. Можливо, він мене підозрював теж у якихось поганих вчинках. Прийшовши ввечері додому, я допомогла сину зробити уроки і клякнула відмовляти страдицьку хресну дорогу. Після чого клала сина спати і почала чекати, коли прийде блудний син, хоча він довго не приходив, сподіваючись, що застане мене сплячою, але я його дочекалася. На тумбочці біля його ліжка поклала молитовник, який відкрила на молитві, на відречення від гріховних зв'язків. Перед тим сама відмовила молитву дружини за навернення чоловіка, і коли він ліг, знову почала неприємну для нього розмову. Він сказав, що йому неприємно це згадувати і що він хоче якомога швидше все забути. <clears throat> Та я була тверда в своєму рішенні. Я сказала, що вагалася, як правильно вчинити до моменту, коли прочитала статтю. Тепер, коли у мене була відповідь на мої сумніви, я твердо поставила собі довести справу до кінця. Яким би він не був, коли він ліг спати, я почала читати йому цю статтю. Він слухав і мовчав. Потім я почала розказувати все своє життя у дрібницях. Він прикидався, що спить, але я відчувала, що слухає. Після того я почала згадувати наше спільне життя, час, коли я вчилася і приїжджала тільки через тиждень. Потім, як у нас народився перший син, і так десь за, день за днем. <clears throat> Важку хворобу, яку він переніс, І тільки завдяки Божому милосердю не став інвалідом. Тоді наш найменший син молився: «Боже, дай, щоб мого тата перестали боліти ноги». І він ходив рівно і не криво. Він придумав цю молитву сам. Вона простенька, але щира. І я вірю, що вона допомогла більше, ніж мої молитви і виконання великої обітниці. Коли прийшла його черга розказувати, він знову почав говорити, що я все правильно сказала сама. Коли я спитала, як це сталося між вами перший раз, він відповів, що не пам'ятає. Тоді я попросила його почати розповідь з останнього разу. У нього все не вистачало сміливості почати розповідь. Я почала просити, щоб він не боявся зізнатися. Обіцяла, що пробачу все, якою страшною не була б ця правда. Чоловік тяжко зітхав, а, а вимовити слова правди не міг. Тоді я сказала, яким би болючим не було для мене це рішення, нам доведеться розійтися. До тих пір, поки між нами буде стояти цей гріх. Ніякого сімейного щастя у нас бути не може. Просила, щоб дітям сказав сам, чому йде, бо брехати їм я не збираюся. Все-таки вдалося почути слова правди. Вона виявилася не настільки страшною, ніж я собі дофантазувала. З кожним словом він говорив сміливіше і врешті-решт розказав усе. Він говорив і говорив, а мені стало на душі все легше і легше. Потім спитав, чому я не припинила це раніше, коли почала підозрювати його в зраді. Ми поговорили з ним всю ніч. Це була найщасливіша ніч мого життя. Мені згадалися слова отця Івана зі Страдчу. Яке це безмірне щастя брати участь у спасінні людської душі. Коли він закінчив розповідь, то сказав, що йому стало дуже легко на серці. Тому що цілий день йому було дуже тяжко, тепер я йому вірила. Я сказала, що це тому, що він сам себе простити не може. А коли він ще й щиро висповідається, то відчує на собі Божу благодать. За час його гріховного зв'язку він не раз не ходив до сповіді, та й виявилося, що всі його сповіді були святотатськими, бо у нього не вистачало сил признатися у своєму гріху. Тепер чекаю з нетерпінням вихідних, щоб чоловік зміг покаятися у святій тайній сповіді і відчути на собі благодать прощення від Господа.
Це випробовування скріпило духовно нашу сім'ю. Буду молитися, щоб наш люблячий Отець простив наші гріхи і допоміг провадити подальше спільне життя в чистоті і любові. А якщо Господь захоче послати нам ще якісь випробовування, щоб ми змогли з Його допомогою подолати всі прикрості спільної життєвої дороги. П С. Корінь зла виявився в мені самій. Коли ми тільки побралися, я була ще студенткою. Дорога додому була далекою, і щоб швидше збігав час, купляла інтересну газету. Там серед інших статей прочитала, що чоловіки отримують неймовірне задоволення від орального сексу. І пішло й поїхало, як кажуть. Читаючи багато релігійної літератури, я часто ставила собі завдання вияснити, чи правильно ми живемо. Потім вирішила для себе, що це гріх, і твердо постановила припинити його чинити. Чоловік просив мене, як дитина цукерків, та я залишилася непохитною у своєму рішенні. Одного дня він попросив іншу і отримав позитивну відповідь. За що тепер мені його прощати? Чи ж мені самій потрібно просити прощення у нього за те, що вела його у спокусу і мало не погасила свого сімейного вогнища назавжди?